Перед своїм днем народження я вирішила зробити для себе розклад на 12 домів, щоб подивитися, в якому стані знаходиться кожен сектор мого життя. Так от, перший дім, картка суд. Це тіло, зовнішність людини. Ця карта означає, що мені потрібно повністю трансформуватися, подивитися на світ іншими очима, змінитися кардинально, і тоді покращиться мій стан. Другий дім – це гроші, прибутки, які приходять. Карта помірність. Ну, так воно і є. Помірно гроші поступають, не більше, не менше, як завжди. Третій дім – спілкування, контакти. Така не дуже добра картка, у мене тройка мечів. Ну, так і є. У мене останнього часу такі розчарування в деяких людях, прямо, ну, як ножом по серцю. Тому ця картка повністю відображає мій стан. Четвертий дім – це сім'я, місто проживання і маму ще означає. П'ятерка кубків. Тобто тут дівчина розчарована, її кубки розлилися. Ну, як у мене є зараз такий стан, чому я знаходжусь в іншій країні, хочу додому, але там страшно, літають ракети і так далі. Тобто повністю картка відображає мій стан от в сфері місця проживання мого. Наступна картка «П'ятий дім» – це любов, творчість, діти. Тут картка імператор. Ну, я хочу зустріти такого імператора, який відображений на карті. Сподіваюся, що так воно і буде. Тому це, скоріше за все, моє бажання зустріти такого імператора. Наступна картка. Це шостий дім, який означає роботу, здоров'я і спосіб життя. Тут така не дуже добра картка, двойка мечів. Ну, я розумію, що ця картка показує мій стан з приводу моєї роботи основної. Я працюю на заводі, мені ця робота дуже не подобається, але іншого виходу на даний момент я не бачу. Тому це як ото внутрішній супротив. Тут два хлопці борються мечами, не можуть знайти вихід з ситуації. От точно так і я не можу на даний момент знайти вихід з цієї ситуації.
Так, сьомий дім – це у нас брак, відносини, партнерство. П'ятерка мечів. Ну, тут хлопець хитрий несе три мечі, інші два солдати терплять ну, пораження, да? І він уходить з поля бою. Ну, це такий, напевно, мій стан, моє розчарування в спілкуванні там з деякими людьми, можливо, відображує ця картка. Так, восьмий дім, інвестиції, семерка жезлів. Ну, інвестиції, бачите, тут жінка і чоловік тримають мішки, да? Тобто я якраз очікую деякі інвестиції найближчого часу. Тому і жезли означає активний рух, тому, скоріш за все, грошики я отримаю. Так, дев'ятий дім – це подорожі, публікації, освіта. Ну, тут класна картка, туз пентаклів. Тобто всі можливості відкриті. Освіта у мене дуже активно в активній фазі. Тут уже карти Таро завершую навчати, вже найближчого часу отримаю сертифікат. Публікації роблю. Ну, тобто всі можливості відкриті, бери і роби, як то кажуть. Так, 10-й дім – це призначення, статус. Тут тройка чаш. Ну, я на цій картці вважаю, що це я оте каченя, яке вилупилося з яйця. Тобто я, можна сказати, нещодавно зрозуміла своє призначення, як пройшла навчання в матриці долі, зрозуміла своє призначення і активно до нього рухаюсь. Тобто я те каченя, яке вилупилося з того яйця. Інші тільки дивляться, що воно буде далі. Так, 10-й дім розглянули. 11-й дім – це друзі, команда, блогерство. Так, двойка пентаклів. Ну, тут дівчинка, хлопчик на гойдалці катаються, тобто вгору, вниз, вгору, вниз. Тобто, ну, так воно все, якби блогерство. Коли у мене є час, тому що основний час забирає в мене моя основна робота, тому блогерство у мене, як то кажуть, коли є час. Тому вгору, вниз, вгору, вниз, от як прямо на цій гойдалці. Так, і 12-й дом – це самопізнання, духовний розвиток людини означає. У мене це класна картка, десятка кубків. Тобто з цим у мене все в порядку. Я в собі постійно копаюсь, розумію причини, наслідки всього, що стається в моєму житті. Тому, якби, В цій сфері у мене все дуже круто. Так що, отакий я зробила собі розкладик перед своїм днем народження, щоб зрозуміти, над якими сферами треба попрацювати. Також я хочу переписати розвиток подій, який я хочу по кожній сфері свого життя, по кожному дому. Так що отак. Буду рухатися згідно свого плану.